Перед тим, як ми продовжимо роботу, підійшла група депутатів, просять дві хвилини. Будь ласка, дві хвилини я надаю слово народний депутат Левченко. Але, колеги, я попереджаю, жодних блокувань, домовились? То ви підійшли, ви попросили слово, я вам даю, але без... Все, будь ласка. Два, два, дві хвилини, Юрій Левченко, "Свобода". Прошу запросити народних депутатів до зали.
Левченко, Левченко, ВО «Свобода», двісті двадцять третій округ.
Три хвилини, будь ласка.
Шановне товариство, шановний народ України, тільки що в перерві на брифінгу, на преспойнті був заява зроблена, можна це вважати заява про злочин голови Державної фінінспекції пана Гордієнка щодо зловживань на понад сім з половиною мільярдів гривень, які були вчинені вже новим урядом, так званим новим урядом, який прийшов на, після Майдану, прийшов на смертях хлопців, а зараз, виявляється, займається зловживаннями, такими самими корупційними діями, як і уряд Януковича. Мова йде про зловживання в Укрпошті, мова йде про зловживання в Укргазвидобуванні, мова йде про зловживання в Енергоатомі, мова йде про зловживання на понад чотири з половиною мільярдів гривень в Нафтогазі. Це все корупційні схеми, які були чітко обґрунтовані фінінспекцією. Фінінспекція подала відповідні акти в Генеральну прокуратуру. На превеликий жаль, слід зазначити, що представники уряду подають до суду для того, щоб скасувати відкриття відповідних кримінальних справ і опротестовують це. Окремо слід зазначити на кричущий випадок про те, що фінінспекція знайшла підстави для того, щоб повернути Укртелеком державі, стратегічне підприємство, яке було вкрадено Ахметовим під час правління Януковича, є можливість повернути сьогодні державі, тому що було знайдене зловживання щодо, зловживання щодо виплати повністю всіх належних виплат державі. Але уряд блокує ці процеси і не повертає Укртелеком державі. Тому ми сьогодні вимагаємо, щоб Генеральний прокурор прийшов до Верховної Ради і відреагував на те, що фінінспекція знайшла такі зловживання на понад сім з половиною мільярдів гривень, на те, що уряд Яценюка і особисто Арсеній Петрович саботує розслідування. І як тільки, до речі, Гордієнко почав розслідування Енергоатома, відсторонив його від керування фінінспекцією, що, до речі, є абсолютно протизаконним, і щоб Генеральний прокурор відреагував на ці, очевидно, зловживання. Ми вимагаємо його в сесійну залу, вимагаємо, щоб було всебічне розслідування і щоб таких речей, які, проти яких ми всі з вами боролися на Майдані, проти відвертого розкрадання державного бюджету, щоб такого не було в сьогоднішньому уряду, щоб такого не було під час того, коли скасовуються всі можливі соціальні виплати, всі можливі пільги для найбільш соціально незахищених верств населення. Ви вдумайтесь в цинізм: сім з половиною мільярдів розікрали, а три з половиною мільярда на пенсії кілька днів тому у людей забрали. Ви порівняйте цей абсурд. Тому треба термінова реакція, і ми будемо вимагати, щоб Генеральний прокурор був тут. Сподіваємося в підтримці всіх
десять секунд завершити, будь ласка.
всіх колег, щоб кожен народний депутат показав, чи він проти корупції, чи він...
Колеги, я, послухайте, колеги, я вам дав дві хвилини. Ви могли, ви висловились три хвилини часу. Будь ласка. Ви